Найцінніше в нашому житті здоров'я, як своє, так і близьких. Без здоров'я людина втрачає не лише цікавість до земних радощів, але й працездатність. Тому саме здоров'ю українці приділяють дедалі більше уваги. Власне здоров'я українці цінують більше, ніж будь-які гроші.
Если сам здоров, то, соответственно, и в семье нормально все будет.
Безкоштовна медицина є, але грошей на неї немає.
Вот я иду, хромаю на ногу, думаю, идти к врачу, сколько это обойдется.
У черговому випуску фінансової академії ви дізнаєтесь, як працює страхова медицина.
Застрахованное лицо, имея полис на руках, никоим образом уже не занимается ни поиском врача, ни поиском клиники.
У меня уже такой возраст, что нужно к нему относиться трепетно.
Здоровье – залог успеха, в принципе, долголетие.
Ну, конечно, важно и ценно, потому что у меня семья есть, и если сам здоров, то, соответственно, и в семье нормально все будет.
Положительно относимся. Видите, вот в обеденный перерыв мы не едим, а прогуливаемся парком.
Но если человек здоров, он живет, а если он болен, то он уже существует, это уже не жизнь. В самой молодости надо беречь здоровье.
Не будет здоровья, нет жизни.
На сегодняшний день это самое основное.
Я считаю, что самая важная ценность. Все остальное, в общем-то, можно уладить, деньги заработать. Здоровье – это самое важное, что мы можем сохранить.
Но здоровье – это жизнь.
Виснажуючись на роботі, аби мати можливість забезпечити свою родину, ми часто забуваємо про своє здоров'я, ведемо неправильний спосіб життя і навіть не замислюємося над наслідками. Однак рано чи пізно це дається взнаки, і тоді доводиться витрачати на лікування чималі гроші. Безкоштовна державна медицина наразі не в змозі забезпечити усіх якісним лікуванням. А відтак і рівень довіри до неї невисокий.
Предпочитаю как можно меньше с ней контактировать.
Наверное, не совсем.
Не совсем, да, устраивает услуги.
Качество обслуживания, спецификация, привязка к месту прописки, очередя.
На сегодняшний день то, что мы видим в медицине государственной, ну, далеко еще от совершенства, мягко говоря. Детей стараемся обслуживать, ну, в тех центрах, которые на сегодняшний день есть платными, и, в общем-то, в чем-то другом себе отказывать, но детям давать самое лучшее.
Кто себе что может позволить? Люди, которые живут на пенсию, конечно, они не могут, потому что все очень дорого. Зачастую люди просто обходятся без лекарств.
Что ж, медицина бедная. И чтобы лечиться, надо деньги.
Коли ми говоримо про приватні медичні заклади, то, на жаль, вони дають тільки 2-3% медичних послуг. Все інше люди повинні, на жаль, користуватися державними чи комунальними закладами.
Нині в Україні стрімко розвивається добровільне медичне страхування. Сьогодні такі поліси мають майже 1,5 мільйона осіб. Схема страховки проста: ви купуєте поліс, наприклад, за 2000 гривень, натомість отримуєте право скористатися медпослугами на 100 тисяч. Страхова компанія має подбати, щоб у пацієнта було все необхідне для лікування. У нашій державі попит на медичне страхування формує бізнес, який страхує своїх працівників. Бо такий поліс для солідних компаній – це неодмінний елемент так званого соціального пакету. Це також обов'язкова умова для роботи в Україні фахівців з інших країн.
В Европе везде есть обязательное медицинское страхование, то есть это базовая программа, и уже к этой базовой программе частные лица докупают себе программы, которые им необходимы, которые не покрываются базовой страховой программой по обязательному медицинскому страхованию.
Це стає нормою і в нашій державі. До речі, більшість українців вперше дізнаються про медичне страхування під час закордонних туристичних поїздок. Турфірми закладають ціну полісу у вартість путівки. Для мандрівників це гарантія, що вони отримують допомогу за кордоном у разі хвороби чи нещасного випадку. А коли вони повертаються додому, замислюються про страхування і в Україні.
Еще до кризиса и в период кризиса проводились социальные опросы и анализировалось, что бы хотел человек, который идет на работу, там, профессиональный менеджер, руководящий состав, получить в социальном пакете. И если до кризисного периода такие социальные опросы показывали, что человеку интересно, чтобы предприятие ему оплачивало там мобильный телефон, мобильную связь, наем жилья, то после кризиса мы увидели, что медицинское страхование вышло на первое место. То есть для человека и для его семьи важно было, чтобы предприятия в своем социальном пакете могли предоставить медицинское страхование.
Фінансова академія вирішила дізнатися думку пересічних українців щодо медичного страхування. Виявилось, що більшість опитаних схвалюють цю ідею.
Это правильно, потому что в любом случае медицина там у нас как бы бесплатная, но на самом деле все равно какие-то средства вкладываешь туда. А если будет заранее уже идти страховка, то есть в случае болезни можно будет оплатить это все дело.
Знаете, есть такое выражение «береженого Бог, да, бережет». То есть, как бы, в принципе, положительно, да, но лучше бы, чтобы ничего плохого с нами не случалось.
Неплохо,
Это очень выгодно. Но когда деньги идут на страховку, а не по карманам.
То есть если за нее надо будет заплатить адекватные деньги, и она реально будет покрывать расходы, то я только за. А если это, в принципе, будет просто вымогательство денег, <laughs> то я против.
Я считаю, что это хорошо, но дорого для обычного гражданина нашей страны.
Прежде всего, это уверенность в том, что вы получите достойное обслуживание, будете лечиться в определенной и заведомо знаете в какой клинике. Опять же таки, обслуживание в частной клинике, никаких дополнительных затрат. Все предусматривается договором страхования.
Ну, это намного более как бы правильно, чем, ну, вот ты должен вдруг саккумулировать какую-то сумму вот на ровном месте. А так ты просто платишь и знаешь, что в любой момент это может тебе как бы вернуться, что вот такие-такие услуги будут дополнительные платы стоить.
Страховая медицина – это, ну, как бы очень довольно такой положительный, скажем так, вид страхования на нашем страховом бизнесе. Он дает людям как бы уверенность в том, что они могут получить нормальную качественную медицинскую помощь. Страховой договор, как правило, подбирается там под клиента и ну, от его там финансовых возможностей.
Та попри таку високу лояльність з боку українців, медичне страхування ще не стало масовим. Більшість страховиків працює винятково із корпоративним сектором. Мати справу з індивідуальними клієнтами поки невигідно.
Страховщики не готовят программы для единичных граждан и просто для физических лиц. А вторая причина, что даже если у страховой компании есть программа страхования медицинского, то эта программа будет стоить там выше 15 тысяч гривен, а скорее всего 20-25 годовой страховой платеж, что дорого для, ну, широких слоев населения.
Добровільний характер медичного страхування в Україні не сприяє збільшенню притоку грошей до страхових компаній, а відтак вони не мають можливості інвестувати у медицину, кажуть експерти. Також істотно звужує ринок відсутність податкових стимулів. Приміром, компанії не можуть списувати на валові витрати страхування власних працівників.
Никаких льгот нет абсолютно. Вот поэтому нет мотивации. Мы предлагаем варианты технологические, как можно на паритетных началах, чтобы работодатель поучаствовал в оплате страхового полиса своих работников. Но немногие так пользуются. Надо кропотливую разъяснительную работу проводить и с руководителем, и с профсоюзами.
Гравці ринку переконані, залучити великі гроші у медицину допоможуть податкові пільги для застрахованих та запровадження обов'язкового механізму. Лише за таких умов галузь отримає ресурс, який дасть змогу накопичувати резерви, конкурувати та інвестувати у роздрібну мережу страхових продуктів.
Если бы Были мотивы для работодателей, да, страховать своих сотрудников. Вот представьте, еще взять оставшиеся там 14-13 миллионов работающих, сколько денег можно было бы направить в медучреждения. Это миллиарды гривен.
Щоб придбати поліс, клієнту потрібно прийти до страхової компанії, детально з'ясувати всі нюанси послуги і підписати угоду. Насправді різновидів послуг багато. Головне — правильно обрати те, що потрібно саме вам. Приміром, у дорогому полісі, який коштує 20 тисяч гривень на рік, до переліку послуг можуть внести навіть косметологію та психолога. Оптимальним варіантом поєднання ціна-якість є поліс вартістю 3-5 тисяч гривень на рік, який передбачає відшкодування витрат на ліки та має ліміт у 1,5 тисячі гривень на стоматологію.
Мы сегодня работаем с массивом людей, которые платят за страховку менее 1% годового дохода. Это важная цифра. Если поинтересоваться, что в европейских, допустим, странах, то там менее 10%, наверное, человек редко где какой платит.
У медичній страховці є послуги, на яких економити не варто. Зокрема, клієнту слід проконтролювати, щоб в угоді не було лімітів та франшиз на стаціонарне лікування чи невідкладну допомогу. Відсутність грошей у критичний момент може обернутися справжніми проблемами під час надання допомоги. Якщо в документі компанія вимагає від клієнта самостійно оплачувати медпослуги та ліки, обіцяючи відшкодувати витрати потім, це має насторожити. Можливо, у страховика не все гаразд із платоспроможністю.
Многие страховые компании на сегодня предлагают очень сложные договора страхования с недвузначными трактовками. То есть нужно, чтобы договор был прост для понимания любого застрахованного и работодателя, и чтобы в процессе, когда уже застрахованные включаются в механизм обслуживания, не возникало никаких моментов.
Ефективне функціонування медичного страхування випливає із закону великих чисел. Кількість страхових випадків рідко перевищує середньоарифметичний показник. Це означає, що кількість клієнтів, які захворіли одночасно, зазвичай не перевищує 10%. Головне завдання страховика — спрогнозувати кількість можливих захворювань за певний проміжок часу і вже відповідно до цього формувати тарифи внесків.
Если взять, допустим, в этот раз, то мне где-то около 800 рублей только за лекарства надо было бы заплатить. А так по страховому полису это выплачивается. Медицинская помощь оказывается и затрачивается меньше денег на лекарства, на все остальное, чем если бы я их сам покупал. Значит, это все-таки выгодно.
Лучше всего, конечно, не болеть, но если уже заболел, то медицинское страхование очень помогает в этом деле.
Ціна полісу залежить від стану здоров'я людини. Що більше він має хвороб, особливо хронічних, то дорожчим буде поліс. І навпаки, людина з міцним здоров'ям платитиме менше. Тож у клієнтів є додатковий стимул стежити за власним здоров'ям, бо так вони економлять гроші ще й на страхуванні. Дорожче обійдуться поліси, розраховані на дітей та літніх людей. Ці категорії частіше хворіють. Ціна залежить і від місця проживання. Якщо клієнт мешкає далеко від міста, то швидка буде їхати до нього довше. Відтак ці витрати також закладають у вартість полісу. Багато чого залежить і від самої страхової компанії. Коли обираєш страховика, слід про нього дізнатися таке.
Необходимо обратить внимание прежде всего на рейтинг страховой компании, которая занимается медицинским страхованием, на уровень выплат. Вот. Нужно обратить внимание на динамику формирования страховых резервов, то есть обезопасить себя на момент невыплат.
Страхова може відмовити клієнту в таких випадках. Клієнт повідомив неправдиві відомості про стан свого здоров'я під час укладання договору страхування. Клієнт порушив порядок обслуговування. Застрахований хоче отримати послуги, які не передбачені його договором страхування. Перед тим, як звернутися до страхової компанії, необхідно пройти медичний огляд.
У нас получается, что часто заключается договор, пациент не проходит обследование, и потом возникают какие-то ситуации, которые, как бы, по идее, не должны покрываться страховым полисом. Ну, а так как, получается, пациент, ну, или скрыл, или не сказал, или его даже просто не спросили, то есть ему приходится потом как бы объяснять, что, ну, как бы это не его вина. Ну и, соответственно, возникают какие-то дополнительные пункты в договоре страхования, что в случае, если, например, при ведении пациента возникнут какие-то состояния, которые, ну, как бы не дают возможность оказать весь комплекс услуг, или это будет больше по стоимости, чем то, что ну, как бы предусмотрено, то, соответственно, пациенту могут отказать. То есть этот договор может быть расторгнут.
А коли вже стався страховий випадок, клієнт повинен відразу зателефонувати до страхової компанії.
Київ, швидка, що слухаю вас.
Спочатку фахівець служби підтримки, яку називають асистанс, вас розпитає про симптоми. Потім діяти необхідно за інструкціями і, залежно від ситуації, викликати швидку або піти до лікаря, якого запропонує страхова.
Записан ваш вызов, ожидайте, будет карета скорой помощи.
Обслуговувати клієнта можуть як приватні, так і державні клініки.
То есть застрахованное лицо, имея полис на руках, никоим образом уже не занимается ни поиском врача, ни поиском клиники, ни поиском медикаментов. Это все делает страховая компания.
Лікар оглядає пацієнта, ставить діагноз сам або ж направляє до вузького спеціаліста. Далі прописують механізм лікування. У тому числі формують перелік потрібних медикаментів та суму витрат. Ці дані направляють до страхової. Там їх перевіряють на відповідність до полісу клієнта, після чого сплачують гроші на рахунок лікарні. Фактично, страхова компанія виступає посередником.
Тому що виникає в трикутнику пацієнт, лікар і страхова компанія взаємна відповідальність один перед одним. Тобто страхова зацікавлена у пацієнті, пацієнт зацікавлений у наданні адекватних і відповідних витраченим коштам послуг, і лікар зацікавлений, оскільки отримує від страхової компанії гроші у відповідності до тої праці, яку він проводить для пацієнта.
Страхові мають угоди з різними лікарнями і приватними, і державними. У приватних закладах високий сервіс і прозорі тарифи. А от у державних часто більш фаховий персонал, адже на їхній базі зазвичай розташовані профільні кафедри медичних інститутів.
Вы знаете, что финансирование бюджетное у нас недостаточное. Бюджет больницы финансирует практически только зарплату и начисление на зарплату, поэтому страховые компании помогают нам работать и обеспечить лечение каждого пациента.
Експерти радять обирати страхову, яка має в службі асистансу кваліфікованих медиків. Отримавши дзвінок клієнта та вислухавши скарги, лікарі можуть його проконсультувати, швидко визначити метод госпіталізації та потрібну лікарню.
Для того, щоб працювати у рамках страхової медицини, лікар має мати певну підготовку. В першу чергу з приводу стандартизації допомоги медичної для населення. На сьогоднішній день випускники університетів занадто мало уваги при підготовці своєї до практичної діяльності приділяють роботі з стандартами у своїй галузі. І так звана доказова медицина для багатьох лікарів є чимось достатньо далеким від їх реальної практики.
Доказова медицина це сукупність методологічних підходів до проведення клінічних досліджень, оцінки та використання їхніх результатів. У вузькому тлумаченні доказова медицина це практика, коли лікар застосовує до пацієнта лише ті методи, корисність яких доведена шляхом доброякісних досліджень. Складність процедури страхування для індивідуальних клієнтів змушує українців шукати альтернативу. Останнім часом почали з'являтися лікарняні каси, де кожен з учасників може розраховувати на отримання безкоштовних ліків у разі хвороби. Невисока вартість внесків 30 гривень на місяць дає змогу брати участь в ній різним верствам населення. Лише в Києві нараховується 17 тисяч учасників лікарняних кас.
Якщо людина захворіла два рази, три рази чи чотири рази, вона всі чотири рази буде отримувати допомогу за рахунок лікарняної каси. Крім того, на сьогоднішній день, і ми дотримуємося цього дуже суворо, не існує ну, максимуму виплати щодо надання медичної допомоги. У нас був випадок, коли ми за хворого Хворого забезпечили більше, ніж на 9,5 тисяч гривень ліками і необхідними матеріалами.
Тож, яким чином можна підняти загальний стан медицини в Україні? Чи є тут оптимальний рецепт? Більшість опитаних нами експертів схиляються до того, що нам більше підходить європейська модель страхування. Її сутність полягає у тому, що одночасно діє як добровільне, так і обов'язкове медичне страхування. При цьому держава фінансово підтримує лікарів. Така наявність кількох джерел фінансування дасть змогу витягти із занедбаного стану і українську медицину. Головне, щоб нові фінансові інститути, яким ми довіряємо наше здоров'я, працювали прозоро та зрозуміло.